Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. Мене звати Ніна і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я вам покажу, як я заморожую от листочки на голубці. Я зараз маю такі дві капустині. Бачите, листочки вже відпадають. Це я квасила капусту, і от такі дві капустині залишилися у мене м'ягенькі, такі я бачила, вони такі плешкатенькі, що якраз підходять, бачите, які вони, для листочків на голубці. І я вже трошечки собі заморозила, але вирішила і покажу вам, як я це роблю. Ось зараз я вже поставила воду, я їх пропарю, лише не дуже сильно пропарювати, так, щоб листочки відпадали і вже вони собі так самі по собі допаряться ще, тому що це йдуть листочки у морозилку. Ну от, покажу вам сьогодні, як я оце роблю. Потім, коли вони пропаряться, трошки остинуть, я наріжу на такі кусочки, які мені треба для голубців, складу в мішечки і у морозилочку. Ну це все в процесі я буду показувати. І ще одне покажу вам заодно сьогодні, як я роблю таку заготовочку для борщу, для супа, для борщу. І теж заморожую. Покажу вам ще, як я буряк червоний теж для борщу заморожую у морозилочки. Тру на терки і ставлю. І дуже прекрасно я того року робила. І це дуже-дуже добре. Дуже гарно зберігається буряк, і буряк, і мені це сподобалося. Ну що, дівчатка, далі буду продовжувати, буду показувати вам. Покажу вам, як я пропарюю листочки. От бачите, як вони, бачите, вони на такі не дуже пропарені. От, бачите, от. Вони тільки відстають гарненько від капусти. От, від головки, бачите? От. Відстають. І я їх сюди. Вони ще тут між собою трошки пропаряться. І оцю ще поставлю трошечки, хай допариться. І там ще в мене одна головочка допариться. Отак пропарюю їх, бачите? Отакі вони. Щоб тільки не перепарити їх. От я вже пропарила всю капусту. Бачите, яка вийшла? Отака. От. Отакі листочки. Одні великі, одні найбільші. Ну, капуста завжди такі листки має, і маленькі, і великі. Зараз я оці всі хрящики от, пообрізаю. Отак. Ну, як великий листочок я розріжу, ну це кожен вже наполовину. А як малесенькі отакі, можна і цілі ставити. Це вже кожен для себе як хоче, яку, як має закручувати який голубчик завеликий. Ну, більш-менш такий може бути. Ну так, оце малесенький зовсім такий. Отак. Хто любить маленькі, ріже на малесенькі. Ну, тільки оцей хрящик зверху зрізаю. От.
От і все, листочок так і ставлю. Великий візьму якийсь. Капустини були не дуже великі, нема таких аж дуже великих листочків. Ну, оцей, напевно, великий. Отак зріжу цей хрящик звідси. І можна його просто отак. Бачите, ну, отакий порізати. Два. Два отакі. Ну, далі поріжу і покажу, що далі буду робити. Я порізала вже листочки, от почистила їх від хрящиків, того, від цього, бачите як. От, такі. Такі ціленькі, от, котрий такий більший, то я перерізала. Ну, от так, от так. Бачите, котрий був великий. І поділила. Це вже кожен собі для себе дивиться, скільки треба на один раз. І отак зараз ставлю в мішечок, це буде на один раз. Ну, от дві такі кучки я зробила сьогодні на два рази. Беру простий мішечок такий і прямо у мішечок. Я казала вже, що я зробила вже такі, навіть не зав'язую його, так легесенько і так придавлювати буду. Отак один і другий. І зараз поставлю в морозилку. І коли мені буде треба, я витягну, поставлю, щоб листочки розморозилися і вже готові на голубці листочки. Вони дуже гарно, дуже вони гарно сохраняються, вони не рвуться, нічого, ну, прекрасно. Я робила того року пару штучок теж зробила, таких пару мішечків, і дуже, дуже мені сподобалося. Ну що, це поставлю в морозилочку і зараз покажу, що як я роблю борщову заправу, дівчатка, і як бурячок червоний заморожую для борщу. А тепер показую, що мені потрібно для борщової заправки, яку я буду теж заморожувати в пакетиках, таких мішечках. От я нарвала петрушечки, така гарна осіння петрушка, я вже весною заморозила собі пакетики такої петрушки. А ну, осіння знову така гарна, дуже гарна. І кріп, отакий дуже гарний, теж такий прямо, дивіться, які гарні крачки. Ось який зелений, прямо рвала, аж хрупостить. Петрушки трошки більше, а кропу трошки менше я буду давати. І от в мене є тут така, це є перець болгарський, ротунда, такі невеличкі я мала і покришила, все таке порізала, почистила, помила. Є й зелена така, можна і зелену, і перець, і ротунду зелену, хто що має там такі, і от жовтенька якась там, теж це перець такий. Ротунда, перець, хто що має, оце все до цієї заправочки буде добре.
Так що, дівчатка, ну, як нарізати, кожен собі дивиться, як хто любить, але кожен знає, що то треба дрібнесенько для борщу. Це дуже добре і така і для борщу, і для супа. Ми колись оці корінці <laughs> старалися відрізати. А я так ріжу їх і бачу, що саме більше запаху це у корінцях. Так дрібнесенько-дрібнесенько я їх буду нарізати. Вони у борщові чи там супові легесенько раз-два скип'я, і їх майже не відчутно буде. Но запах буде прекрасний. І от так буду нарізати петрушечку, так кріп. І от буду і так само буду зараз покажу, як я візьму тарілочку. Ну, і ротунду покажу, як я буду нарізати перчик, цей ротунда. Теж невеликий, отак солімочкою, солімочкою, так. Ну, хто як любить, але отак, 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 отак. Бачите. Отак буду нарізати. Ну все, зараз наріжу, покажу. Я вже нарізала от, петрушечку, кріп і перець такий, ротунда, перець, все. Кропу я трошки менше дала, в мене не дуже люблять кріп у борщові, супові, да, а от у борщові ні, ну все одно, трошки даю. Я поставила такі два мішечки ще. Я вже заморозила, але ще, жаль, був такий дуже гарний кріп. Я нарі, перерізала його і поставила в мішечки. Так буду і заморожувати його. І от, бачите, тепер беру цей перчик сюди до кропу і до петрушки. Сюди ні соли, нічого, нічого я не додаю. Отак. Любите більше кропу, давайте більше кропу. Бачите, яка виходить заправка. Отака. Борщова така буде приправочка, заправка, чи як там. Бачите, яка вона. От. Отака вона. Перчик тут, і навіть дівчатка, я бачу, тепер люблять так на піцу зверху е, трошечки взяти, от петрушечки свіжої такої посипати, це прекрасно для піци. Е, не бійтеся, що е, перчик не жариться у піці. Це вже коли піца готова і зверху він переморожений буде, і він тільки трошки теплоти, він стане м'ягенький, дуже-дуже буде добрий для піци теж. Такий запах буде гарний на піці. Ну, от таку я сьогодні зробила приправу. Тепер я візьму її зараз, отакі мішечки теж, як і капусту. Тут можна вже в мішечки ставити скільки хочете. Можна мішечок виняти з морозилочки, набрати пригоршу, там, скільки для борщу треба, чи для супу, чи для чого. І назад закрити мішечок і туди поставити. А хто хоче, може собі порційно якось поставити у мішечки. Я буду ставити так, от більш-менш у мішечок поділю його. От. Десь приблизно так поставлю. Ну, отак. Зараз поставлю і покажу, скільки в мене вийшло.
Я вже набрала в пакетики. Бачите, три пакетики такі у мене вийшли. Ну так, більш-менш я поставила. Це я вже кажу. Я відкриваю пакетик, беру скільки мені там треба до борщу чи до супу і все. І отак зараз легесенько зав'язую, воздух звідси трошечки випускаю. Отак його зроблю. Тепер зав'яжу. Отак, щоб було добре потім розв'язувати. Ну, так, добре воздух ще звідти випустити, можна проколоти чимось, щоб воздух вийшов. Бачите як. Отакими зав'язую пакетиками і буду ставити у морозилочку. Ну, не дуже так у морозилки злипається, воно розсипається, його дуже добре потім убрати. І зараз покажу, дівчатка, ще от маю е, бурячок. Хвилиночку, заберу. Бурячок я вже почистила, помила, все, готовий. У мене бурячок. Я зараз буду натирати на терці його і теж у мішечки. Тільки бурячок не буду багато натирати. От на... Там я вже бурячок розкладаю у пакетики, скільки мені на один раз треба. Не ставлю його, бо тому що бурячок більш-менш заморожується, він такий ловиться, його відділити важко. Так що стараюся так робити, щоб один пакетик – це одна порція, коли я хочу взяти для борщу. Е, от такий я бурячок взяла, бачите, такий, такий більше такого довгесенького такий бурячок, я люблю його. Такий. І на отакій терці буду натирати. І теж пакетики, я кажу, тільки так на два пакетики натру і тоді вже зразу в морозилочку. І так далі буду натирати, тому що сок дуже він пускає. Далі буду показувати. Я натерла вже, трошки забагато натерла, як на дві порції для себе, але я трошечки зараз залишуся, вже буду туди. Бачите, набираю так прямо у мішечки. Це вже кожен е, дивиться, скільки треба йому на борщик, на раз до борщику додати. Ну, от приблизно я так десь. Приблизно десь так. От такі дві пригорщі набрала, два кулаки, два кулаки, і тут так само. А трошки залишилося, зараз дотру і далі буду так продовжувати набирати. Я зараз це так само зав'язую, отак роблю. Отак, зав'яжу, отак, то все легесенько приплесну, отак, щоб воно було. І теж зав'яжу і несу вже у камеру, щоб сік не пускав, бо дуже любить бурячок сік пускати. Так що потрошечки буду натирати, ставити у пакетики і носити в морозилочку. І тоді беру от з морозилочки, він не перемерзає, дівчатка, я робила, не думайте, що він перемерзає. Отако беру, з пакетика висипаю прямо уже тушену цибульку, і він там пережарюється гарно, і гарний колір має, і тоді вже додаю там пасту томатну. Як я казала, з морквою я не тушу бурак. Морква забирає колір у бурака. Тоді борщик виходить не червоний, а помаранчевий. Ну, от так. Так, зараз далі дотру і вже далі буду показувати.
Ну все, бурячок я теж перетерла, вже зложила у морозилочку, а от залишила ще два пакетики, у мене вийшло таких сім пакетиків, а ще два зараз занесу у морозилочку. Ну і ще б хотіла показати, дівчатка, з цієї капусти, що я сьогодні парила ці листочки, там е, залишилися такі дві головочки, які вже неможливо було ті листочки з них е, обрізати, щоб для заготовок. Е, я її, ту капусту, я її так е, тоді, той раз, як я робила заготовки, листочки так зробила, отак перерізала, отак, ножем прямо перерізала, і теж в пакетик, і теж поставлю заморожувати. Це теж для борщу, хто любить червоний борщ з капустою, отак взяли. Його навіть можна в один пакет ставити цієї капусти багато, тому що вона не замерзає, вона сік не пускає і дуже вона гарно заморожується і не переморожується, тому що вона вже трошечки підпарена. Вона гарно у морозилочці сохраняється. І можна розв'язати і теж у борщ вже закинути, коли треба, коли борщик буде з капустою. Ну, от тако сьогодні, дівчатка, я робила такі заготовочки на зиму для морозильної камери. І всім-всім гарно дякую, хто дивився. Якщо вам сподобалося, робіть такі заготовочки. Це заготовочки, які вже я робила і знаю, що вони дуже-дуже добрі. Це дуже швидко, коли хочеш борщик зварити, дуже... Ну і все сохраняється в морозилочці, воно як свіже, весною пахне борщове. Потім. Так що заготовляйте такі заготовочки. Я думаю, що будете задоволені цим. І всім-всім дуже гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на кухні, хто дивився сьогодні, як я це робила. Всім дуже гарно дякую за лайки, за підписки, за коментарі, за все, за все вам гарно дуже дякую. Бажаю всім миру, здоров'я, добра, всього-всього найкращого. А саме головне, Бога будемо просити, щоб Бог дав нам мир. Я сьогодні вже це не думала робити, ці заготовки. Я ще вчора спланувала, що зроблю на відео, але зранку вже була така, знаєте, якась тривожність, ця тривога була така, і вже не думала, що це буду робити. Ну, але трошечки, як кажуть, Бог дає спокій на душі після тої тривоги, і я все-таки рішилася це зробити. Так що будемо просити Бога, щоб Бог нам дав мир і відвернув від нас цю війну. Ну все, бажаю всім-всім миру, спокою і добра. І до зустрічі!